Карина з Кіровоградщини на захист країни стала ще до повномасштабної війни у дві тисячі двадцятому році. Дівчина не бачила себе у цивільному житті. Обрала десяту гірсько-штурмову і не пожаліла. Військовослужбовиця розповідає, інформаційно-рекрутинговими заходами вони хочуть показати людям, що військових не потрібно боятися, з ними можна спілкуватись. Хто б не звернувся, у війську знайдеться для нього гідна професія.
Можна служити не тільки на штурмових посадах, що в бригадах, бойових бригадах, тилових бригадах потрібні також інші люди. Якщо в людей є якісь спеціальності, є якісь навички, які можуть бути корисними саме в армії, ну, допустимо, нашу взяти військову десяту гірську штурмову бригаду, тобто в нас достатньо багато вакантних посад водіїв. Зараз можна вже проходити службу і по факту навіть е, будувати кар'єру.
На ціну золота сьогодні в армії такі професії, як водії, механіки, медики, санітари, діловоди, оператори безпілотних систем та ряд інших вакансій. А захищати рідну землю – це обов'язок кожного, зауважує начальник відділення комунікації сто другої бригади Т Р О. Ростислав Родзинський запрошує до війська.
Долучайтеся до сто другої окремої бригади територіальної оборони. Приходьте, у нас є дуже різні вакансії. Є вакансії бойові, є вакансії забезпечення, водії, оператори Б П Л А, оператори наземних роботизованих комплексів, стрільці, гранатометники, кулеметники. Оберемо. Оберемо разом з вами. Ми мусимо відстояти свою Україну, ми мусимо відстояти її заради наших дітей, наших родин, сімей, наших друзів, для того, щоб далі передати її наступним поколінням. Це не примха, це не бажання, це внутрішня мотивація.
Люди потребують роз'яснення, а українське військо – поповнення. Тому спільна акція спрямована саме для цього, каже тимчасово виконуючий обов'язків начальника Надвірнянського ер те це ка Андрій Мороз. Залучення якомога більше громадян до зе ес у наблизить перемогу, вважає військовослужбовець.
Чому перевага цього даного заходу? Тому що е, є можливість вибору, вибору посади, вибору місця проходження служби і можливість проходження служби, бо в більшості військовозобов'язаних є е, друзі, знайомі, які вже проходять військову службу, і може, можна долучитися до, до своїх друзів, побратимів і проходити службу пліч-о-пліч зі своїми знайомими. І це є перевага, тому що по мобілізації більшості військовозобов'язаних не, не розуміють, не знають, куди вони в подальшому після навчального центру будуть, де будуть проходити службу. А тут по контракту є можливість і є розуміння, бачення в подальшому, де він буде проходити службу, на якій посаді, тому що зараз великий дефіцит різних роду посад, водіїв, Фахівців РЕБ, фахівців дронів, тому ми відбираємо, ми пояснюємо, ми розказуємо. І люди, коли вже призиваються по контракту, вони набагато більш мотивовані і розуміють, куди вони попадають і де далі будуть проходити службу. Ну і, звичайно, що соціальний пакет, гарантії, умови відповідні для, для цього всього є.
На центральній площі Яремча військовослужбовці представили матеріали про військові навчальні заклади сержантського та офіцерського складу. Усім бажаючим від вісімнадцяти до тридцяти років рекрутери розповідали про переваги навчання саме у закладах військової освіти.
Крім контрактної служби, презентувати ще один напрям діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки в тому, що ми допомагаємо юнакам і дівчатам віком від вісімнадцяти до тридцяти років здобути в подальшому військову освіту. Військова освіта в Україні базується фактично на двох принципах. Можна здобути як вищу освіту по закінченню вузу, отримати звання лейтенанта, і, або також можна отримати звання сержанта. В Україні є безліч військових навчальних закладів, частково яких ми тут презентуємо, і це допомагає в майбутньому обрати ту професію, ту спеціалізацію ну, дитині, майбутньому кандидату, ту, яка, яка йому більше пасує по його здібностях.
Іванна Осташук, Ірина Кравець спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».